Що, якби я сказав вам, що карта, намальована понад 350 років тому, містить точну дату? Літо 2026 року. Що Богдан Хмельницький, великий гетьман, закодував у старовинних символах день, коли Україна поверне всі свої землі. Мене звати Петро Коваленко, я історик-краєзнавець з Чигирина. 25 років вивчаю козацьку добу, працюю в місцевому музеї, знаю кожен архівний документ, кожну історію про Хмельницького. Я раціоналіст, науковець, людина фактів. Я не вірив у містику, пророцтва, у те, що минуле може говорити з майбутнім через століття. Поки не тримав цю карту в руках. Грудень 2025 року. Зима видалася м'якою. Сніг лежав недовго, і будівельники вирішили подовжити реставрацію старого будинку на вулиці Хмельницького. Будинок 17 століття, пам'ятка архітектури, один з небагатьох, що пережив усі війни, пожежі, руйнування. Того дня, 5 грудня, мені зателефонував прораб. Голос тривожний. «Пане Петре, ви маєте терміново приїхати, ми знайшли щось. Я не знаю, як пояснити. Підвал закладений цеглою. А в ньому...» Я кинув усі справи і поїхав. Дорога до будівельного майданчика зайняла 5 хвилин, але здавалося, що їду вічність. Серце билося часто. Інтуїція, яку розвиваєш за 25 років роботи з історичними артефактами, кричала: це щось велике. Будинок стояв на розі, старовинний, з товстими стінами, з маленькими вікнами. Фасад уже відреставрували, а от внутрішні приміщення ще розбирали, очищали від нашарувань століть. Прораб зустрів мене біля входу, провів крізь напівтемні кімнати до дверей, що вели вниз. «Ось тут», – сказав він, світячи ліхтариком, чорний отвір сходів. Ми розбирали підлогу в задній кімнаті і натрапили на порожнину. Почали копати і знайшли цей спуск. Він був закладений цеглою, старою ще козацьких часів. Ми обережно розібрали, спустилися і там. Ми пішли вниз. Сходи кам'яні, стерті, вузькі. Повітря ставало густішим, холоднішим. Пахло сирістю, землею, чимось стародавнім, що неможливо описати словами. Це був запах часу, законсервованого в камені. Внизу відкрився невеликий підвал. Стеля низька, стіни з цегли, покладеної за технологією 17 століття. Я одразу впізнав. Підлога земляна, утрамбована, і в дальньому кутку напівприхована тінню металева скриня.
Я підійшов, присів на корточки. Скриня була невеликою, приблизно 40 на 30 сантиметрів, але важкою. Метал, залізо, темне від часу, але міцне. На кришці ледь помітні ковані прикраси. Я провів пальцями, і серце завмерло. Герб. Шабля і булава перехрещені. Символіка Богдана Хмельницького. Ми нічого не чіпали, сказав прораб. Зрозуміли, що це серйозна знахідка. Покликали вас. Я кивнув, не в силах відірвати погляду від скрині. Вона стояла тут 350 років, можливо, більше. Хтось приніс її сюди, поставив у цей куток, вийшов, заклав прохід цеглою. Назавжди. Або до певного часу. Треба вести до музею, сказав я, коли знайшов голос. Відкривати будемо там, при свідках з належною фіксацією. Це може бути відкриття століття. Я не знав тоді, наскільки був правий. Наступного дня, 6 грудня, в реставраційній майстерні музею зібралися четверо. Я, два реставратори, Оксана Петрівна та Микола Іванович, і директор музею Ірина Михайлівна. Скриня стояла на столі під яскравими лампами. Ми надягли рукавички, підготували інструменти для акуратного відкриття, камери для фіксації кожного етапу. Замок був іржавий, але якісний, козацької роботи. Микола Іванович обережно працював тонкими інструментами, і через 15 хвилин почувся клацок. Замок піддався. Ми всі затамували подих. Микола відкрив кришку повільно, міліметр за міліметром. Усередині, загорнутий у промащену тканину, лежав шкіряний футляр. На ньому воскова печатка, ціла, непошкоджена. Я нахилився ближче. Печатка містила зображення, герб війська Запорозького. Чітко, детально, без сумніву. Це була справжня печатка 17 століття. Оксана Петрівна обережно зняла печатку спеціальним інструментом. Потім розгорнула футляр, і ми всі побачили це одночасно. Пергамент. Великий, акуратно згорнутий, зі слідами старої роботи. Оксана розгорнула його на столі, закріпила кутки м'якими затискачами, і ми мовчки дивилися. Це була карта. Карта України. Але не сучасної України і навіть не тієї, що була за часів Хмельницького. Це була щось інше. Карта, намальована з такою детальністю і точністю, що навіть зараз вразила б картографа.
Дніпро тікав по центру, намальована з усіма вигинами, притоками, островами. Міста позначені символами: Київ, Чигирин, Запоріжжя, Полтава, Чернігів. Чигирин був у центрі, позначений великою золотою зіркою. Але найдивовижнішим були не географічні деталі. Найдивовижнішими були символи по периметру карти. Сонця, місяці, зірки різних форм. Тризуби, дзвони, мечі, корони. Вони йшли по краю, утворюючи ніби рамку, але це була не прикраса. Це було щось більше. «Дивіться», – прошепотіла Ірина Михайлівна, показуючи на правий нижній кут. Там, дрібними літерами кирилиці, був напис: «Літо 7534 від створення світу». Я швидко рахував у голові. Візантійський календар, який використовували в Україні до XVIII століття. Від дати створення світу віднімаємо 5508 років, щоб отримати дату від Різдва Христового. 7534 мінус 5508 дорівнює 2026. Літо 2026 року. Рік, у якому ми живемо зараз, це неможливо, сказав Микола Іванович. Карта не може бути намальована в 17 столітті і містити дату з майбутнього. Це має бути підробка. Але Оксана вже дивилася на пергамент під спеціальним приладом. Потім підняла голову, обличчя біле. Пергамент справжній. Вік – приблизно 300-350 років. Чорнило. Рецепт, який використовувався в Україні всередині 17 століття. Техніка малювання, козацька школа картографії. Ми мовчали. Наука говорила одне. Карта справжня, їй 350 років, але на ній дата. Літо 2026 року. Як це можливо? Я забрав високоякісні фотографії карти додому. Наступні 3 ночі майже не спав. Сидів за столом, вивчав кожен символ під лупою, порівнював зі старими козацькими літописами, з книгами про символіку. Щось у глибині свідомості підказувало – це не просто карта. Це послання. Закодоване послання через 350 років. На третю ніч, коли годинник показував 2-гу годину ночі, я знайшов відповідь. У літописі Самовидця, одному з найважливіших джерел про козацьку добу, був невеликий розділ про тайнопис. Козаки використовували символи для передачі важливої інформації, так, щоб вороги не зрозуміли. Кожен символ мав значення, а комбінації символів утворювали складні повідомлення.
Я узяв систему з літопису і почав накладати на карту. І раптом усе збіглося. Сонце означало місяць світла. Літо. Місяць означало місяць темряви, зиму. Тризуб означав повернення землі. Дзвін – велика подія, що змінить усе. Меч – битву. Корона – повне визволення. Символи на карті були розташовані не хаотично. Вони йшли по колу, як календар. І всі вони стосувалися літа 2026 року. Від березня до серпня. Рука тряслася, коли я записував розшифровку. Перед очима розгорталося пророцтво, залишене Богданом Хмельницьким для його нащадків. Пророцтво про літо 2026 року. Березень 2026 року. На карті малий тризуб над Дніпром у районі Запоріжжя. Поруч напис старослов'янською. Коли весна прийде втретє, земля почне пробудження. Березень. Третій місяць весни за старим календарем, де рік починався з березня. Тризуб над Запоріжжям означав повернення землі. А стрілка йшла від Запоріжжя до Токмака. Біля стрілки – малюнок розірваних ланцюгів. Значення було очевидним. У березні 2026 року відбудеться великий прорив на півдні, у районі Запоріжжя Токмака. Земля почне звільнятися. Квітень 2026 року. На карті великий тризуб, в променях над Донбасом, саме над Маріуполем, символ дзвону поруч. А напис «Христос воскрес» і земля воскресне. Я перевірив календар. 12 квітня 2026 року, Великдень за православним календарем. Хмельницький передбачив, що на Великдень станеться щось велике з Маріуполем. Повернення міста. На карті над Маріуполем був намальований хрест, а навколо нього маленькі дзвони. Напис поруч «Велике повернення». Місто – мученик. Місто, що стало символом опору, повернеться на Великдень 2026 року. Травень 2026 року. Символ сонце над хвилями. Позначка на Азовському узбережжі. Напис: «Коли цвітуть сади, відкриється брама до моря». Травень. Місяць цвітіння садів. На карті синя лінія йшла вздовж усього Азовського узбережжя від Маріуполя до Бердянська. Малюнки кораблів знаходяться поруч. Стрілки показували рух. Азовське узбережжя повністю звільниться до кінця травня 2026 року. Україна поверне доступ до моря. У червні 2026 року два великі дзвінки над Кримом. Напис: У місяць довгих днів почнеться падіння темряви.
Червень. Місяць найдовших днів літнього сонцестояння. Кримський півострів на карті був обведений золотим контуром. Біля Перекопу та Чонгару – символи тріснутих стін. Стрілки вели від Криму назовні, показуючи напрямок втечі. Хмельницький передбачив: в червні 2026 року почнеться деокупація Криму. Не через військовий штурм, а через внутрішній розклад окупаційної влади. Вони почнуть тікати самі. І найголовніше – липень-серпень 2026 року над Кримом на карті велика корона оточена трьома сонцями, а внизу, поруч із датою літо 7534, був напис: «У місяць жнив повернеться перлина. День Незалежності стане днем воз'єднання». Серпень. Місяць жнив, збирання плодів. Корона означала повне визволення. Три сонця, троє священне число, символ завершеності. Над Севастополем Хмельницький намалював хрест зі світла. Над Керчю – розірваний міст. Над Сімферополем – великий тризуб. 24 серпня 2026 року, День Незалежності України, стане днем повного визволення Криму. Я сидів за столом, дивився на свої записи і не міг повірити. Але все збігалося. Кожен символ, кожен напис, кожна дата. Хмельницький залишив детальний план подій літа 2026 року. Але як він міг знати? Як козацький гетьман 17 століття міг передбачити події, що відбудуться через 350 років? Я повернувся до старих літописів, до легенд, до тих джерел, які раніше вважав фольклором, не заслуговуючим серйозної уваги. Літопис самовидця містив таємничий уривок. Богдан Зіновій Михайлович мав дар бачення, даний йому від Бога та від давніх характерників козацьких. Бачив він не лише те, що є, а й те, що буде з Україною по століттях. Літопис Граб'янки згадував: «Гетьман наш великий промовляв часом слова дивні, ніби з іншого часу. Казав, що бачить Україну вільну і велику, коли діти наших дітей і їхніх дітей житимуть. Казав про битви, що будуть, і про перемогу, що прийде». Козацькі легенди розповідали про характерників, козаків з надприродними здібностями. Вони могли бачити майбутнє, володіли таємними знаннями, передавали свою мудрість через символи та шифри. За легендами, Хмельницький навчався у характерників на Січі, у молодості, до того, як став гетьманом. Можливо, це не легенди.
Можливо, характерники справді існували, і Богдан Хмельницький був одним із них. Карта, яку я тримав у руках, була не просто географічним документом. Це був артефакт сили, закодоване послання через століття. Хмельницький бачив майбутнє своєї країни, і важкі часи, і світлу перемогу, і вирішив залишити знак для своїх нащадків. Чому саме зараз знайдена ця карта? Чому в грудні 2025 року, за кілька місяців до подій, про які вона розповідає? Я думаю, це не випадковість. Карта мала бути знайдена саме в цей час, коли українці, виснажені роками війни, потребують надії, коли важко вірити, що кінець близько. Саме тоді з'являється послання з минулого. Тримайтеся. Літо 2026 року. Час перемоги. А найдивовижнішим було те, що частина пророцтва вже починала збуватися. Січень 2026 року. На карті в районі Токмака була маленька зірка. Поруч напис «Зимовий прорив». Я не звернув на це уваги спочатку, зосередившись на великих пророцтвах. Але в кінці січня прийшли новини. Збройні сили України здійснили несподіваний прорив на півдні Запорізької області. Токмак опинився під загрозою оточення. Військові аналітики були здивовані швидкістю та успішністю операції. Я взяв карту, подивився на позначку. Зірка стояла саме там, де відбувся прорив. Зимовий прорив. Саме так це можна було назвати. Перший елемент пророцтва збувся. Лютий 2026 року, зараз, коли я записую це. На карті над Євпопою символ Терезів. Напис «Місяць великих рішень». І що ми бачимо в новинах? Європейські лідери збираються на термінову зустріч. Обговорюють новий безпрецедентний пакет допомоги Україні. Зміна позиції, нові рішення, нова підтримка. Місяць великих рішень. Саме це відбувається в лютому. Два елементи пророцтва збулися. Якщо в березні станеться те, що передбачив Хмельницький, тоді ми знатимемо точно, карта говорить правду. Я скликав колег-істориків, показав їм карту та свою розшифровку. Реакція була різною. Хтось захоплювався, хтось скептично хитав головою, але всі погодилися. Карта справжня, їй 350 років, символи розшифровані правильно. Почекаймо березня, сказав один із старших колег. Якщо на півдні справді станеться великий прорив, як передбачено на карті, тоді ми зможемо говорити про щось більше, ніж випадковість. Експерти підтвердили. Пергамент автентичний, чорнило відповідає рецептам 17 століття, техніка малювання, козацька школа картографії.
Радіовуглецеве датування показало карті 340, 350 років. Але дата – літо 7534, залишалася незрозумілою для раціонального пояснення. Як художник 17 століття міг написати дату з майбутнього? Новина про знахідку просочилася в соціальні мережі. Спочатку обережно, потім все ширше. Хтось вірив, хтось сміявся, називаючи це фальсифікацією або фантазією. Але все більше людей стежили. Чекали березня, чекали, чи збудеться пророцтво. Я щовечора приходжу до музею. Дивлюся на карту через скло вітрини, де вона тепер виставлена. Вивчаю кожну лінію, кожен символ. І відчуваю дивний зв'язок через 350 років. Богдан Хмельницький дивиться на мене з минулого. Він знав, що хтось у 2026 році знайде цю карту, розшифрує її, донесе послання до людей. Він вірив у своїх нащадків. Вірив, що ми витримаємо, вистоїмо, переможемо. І залишив нам знак надії. Внизу карти, дрібними літерами, які я помітив останніми, був напис. Я довго вдивлявся в нього під лупою, розбираючи кожну букву старослов'янської кирилиці. Нащадкам моїм. Коли знайдете це, знайте. Україна вічна. Що взяли мечем, мечем відберуть, але остаточна перемога прийде не від меча, а від духу. Літо 7534. Час повернення. Вірте і не зрадьте. Підпис був схожий на завиток, але в ньому можна було розгледіти літери. Б. Богдан Хмельницький. Це був заповіт. Послання через століття. Від гетьмана, який бачив майбутнє своєї країни, до його нащадків, які живуть найтяжчі часи цього майбутнього, Україна завжди воскресала. Після руїни, після поділів між імперіями, після голодомору, після окупацій. Знову і знову вона підіймалася з попелу, як фенікс, бо в українців є те, чого не можна знищити мечем – дух, незламна воля до свободи. Хмельницький знав це. Він бачив усі випробування, що випадуть на долю України, і бачив перемогу, вічну, остаточну перемогу. Літо 2026 року – час цієї перемоги. Зараз середина лютого. До березня залишається 2 тижні. Усі ми чекаємо. Чекаємо, чи станеться те, що передбачив Богдан Хмельницький 350 років тому.
Чи прийде великий прорив на півдні, як намальовано на карті? Якщо так, тоді ми знатимемо: далі буде квітень, Великдень, визволення Маріуполя, травень, повернення Азовського узбережжя, червень, початок деокупації Криму, і серпень, 24 серпня, повне визволення, День Воз'єднання. Карта Хмельницького – це не просто історичний артефакт. Це віра, закодована в символах. Це надія, передана через 100 років. Це заповіт. Вірте і не зрадьте. Друзі, я прошу вас, поділіться цим відео, підпишіться на канал. Слідкуйте за подіями весни та літа 2026 року. Давайте разом перевіримо пророцтво, залишене великим гетьманом. Після кожної збувшоїся події я повернуся з новим відео. Березень. Чи буде великий прорив біля Токмака, як передбачено? Квітень. Чи станеться диво на Великдень з Маріуполем? Травень. Чи повернеться Азовське узбережжя? Червень. Чи почне падати окупаційна влада в Криму? Серпень. Чи стане 24 число днем повного визволення? Ми будемо перевіряти разом. Крок за кроком, місяць за місяцем. І якщо пророцтво збудеться, ми будемо свідками найбільшого дива в історії України – перемоги, передбаченої 3,5 століття тому. Карта Хмельницького каже: літо 2026 року – час повернення. Час, коли Україна поверне всі свої землі, від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Криму. Богдан Хмельницький бачив це. Він знав і залишив нам послання: вірте. Вірте, коли здається, що сил більше немає. Вірте, коли темрява найгустіша. Вірте, бо світанок уже близько. Літо 2026 року, час світанку. Напишіть у коментарях, чи вірите ви в пророцтво Хмельницького, чи відчуваєте, що цього літа справді станеться щось велике. Поділіться своїми думками, своїми передчуттями. Давайте підтримаємо один одного вірою. І пам'ятайте слова з карти. Остаточна перемога прийде не від меча, а від духу. Наш дух незламний. Наша віра непохитна. Наша Україна вічна. До зустрічі в березні, коли перевіримо перше велике пророцтво. Допомагайте війську, боріться, волонтерте, донатьте, моліться і вірте. Слава Україні! Героям слава!